Сьогодні у нас 16 липня 2024 року. Показую яблуко Фея. Один з ранніх сортів. Ми його зірвали 1 липня. Щоб ви розуміли, це я його надрізала, щоб було що вичавити брікс. Це останнє яблучко залишилось. Деревце молоде досить, і я так дивлюсь, що дуже врожайне, тому що воно заклало аж 15, ну близько 15 яблук, вже зараз, напевно, 10-15 для такого маленького дерева це досить серйозно. За смаком, що у нас виходить, воно кислуватеньке і трошки солодинка присутня. Дуже освіжаюче, дуже приємне і дуже ароматне. Як для раннього яблучка, то взагалі дуже чудово. Коли ми його зірвали, воно було відверто зелене. І зберігалося це воно до сьогоднішнього дня, без холодильника, без всього, повільно собі поспівало і виявилось таким смачненьким. Тобто лежить досить довго. В кашу не визріває, воно дуже смачне, щільність приємна така, хрумтить, дуже смачненьке яблуко. Якщо кому треба живці, будь ласка, звертайтеся. Я думаю, жара спаде і можна буде його вже прищіпляти.